Вітаю, друзі, на моєму YouTube-каналі і, як завжди, закликаю принагідно підписуватися. Сьогодні в Україну здійснює досить важливий візит міністр закордонних справ Ізраїлю Коен. Цей візит можна відзначити через наступне. Перше, це візит перший високопосадовця Ізраїлю після виборів там. Друге, цей візит здійснюється на тлі того, що було досить багато вкидів російської пропаганди і розмов про те, що зміниться ізраїльський уряд, прийде до, стане прем'єр-міністром Беньямін Нетаньяху, прийдуть люди з ультраправих партій і тому подібне. Там були непрості перемовини коаліційні, і в самому Ізраїлі виникали різні думки. Але це внутрішня справа Ізраїлю, їх вибори фактично, так вирішив народ Ізраїлю, і тому сформований такий уряд. Але попри те, що, здавалось би, у Нетаньяху дійсно був певний історичний етап, коли вони доволі таки часто могли спілкуватися з російським президентом Путіним, візити тощо, зараз досить помітно, що політика змінюється. І це, до речі, політична мудрість. Це свідчить про політичну мудрість, коли змінюється курс відповідно до умов і обставин, які виникли. І очевидно, що Ізраїль їх оцінює правильно з точки зору міжнародного права і з точки зору того, що Росія веде агресивну війну, на сьогодні вести якісь, скажімо так, перемовини бізнес as usual, як люблять казати, просто є неможливо, навіть у тих, у кого виникала спокуса це робити і забути про те, що там, чи забути про те, що Росія веде війну проти України, але цього неможливо і не, не побачити, і не помітити. І тому, звичайно, що зараз, як відповідальні політики, як відповідальний прем'єр-міністр, очевидно, йдуть очевидні речі, визнання очевидних речей ізраїльським урядом вкотре. Так от, той же Беньямін Нетаньяху в інтерв'ю для сі ен ен, яке було кілька тижнів тому, він сказав про те, що Ізраїль перегляне свій підхід до передачі зброї в Україні. А я хочу нагадати, що про це говорив і міністр закордонних справ Ізраїлю Коен, який прилетів до Києва. Про це говорив, зрештою, говорилося і в заяві посла Ізраїлю в Україні, який казав, що насправді не поспішайте нас критикувати за недостатній рівень підтримки, тому що не про все відомо, чим Ізраїль допомагав і планує допомагати Україні. І, звичайно, що на тлі всіх цих подій досить обнадійливий візит, ще й з тієї точки зору, що міністр закордонних справ Ізраїлю планує відкрити посольство, поновити його роботу, посольство Ізраїлю в Києві. А це означає, що проаналізував безпекову ситуацію, вочевидь, Мосад і всі інші структури, і вони розцінюють зараз загрози безпосередньо для наступу на Київ в найближчий час російськими військами, військами держави-агресора мінімальними. Очевидно, через те, що вони поновлюють діяльність свого посольства. І це, до речі, ще один сигнал від Заходу, від цивілізованого, цивілізаційного Заходу, до якого можна віднести Ізраїль, не географічно нехай, але все ж таки, про те, що вони вірять в Україну і в те, що Україна відбулася, те, що українська столиця стоїть, те, що сюди їдуть міжнародні представники, повертаються вже і посольство Ізраїля, і вони впевнені, мають все більше впевненості в безпековій ситуації. Це досить важливий сигнал і Росії, і Путіну про те, що вони не бояться. Звичайно, що нам би хотілося підкріпити це не тільки певними символічними речами, політичною підтримкою, а й передачею від Ізраїлю зброї для України. І тут на окремих ділянках нам би дуже знадобився залізний купол. Можливо, саме цьому сьогодні буде присвячена розмова міністра закордонних справ Ізраїлю з українським президентом, з його колегою, міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, можливо, щодо інших видів озброєнь. Але я думаю, що нам варто очікувати на приємні сюрпризи, можливо, які не оголосять публічно, але про які ми дізнаємося згодом, які будуть укріпляти українську оборону. Крім того, нам досить важливо пам'ятати, що Ізраїль перебував в подібній ситуації, як Україна. Я маю на увазі з точки зору оборонно-промислового комплексу, хоча Україна має навіть зараз набагато вигідніші стартовіші позиції насправді, але Ізраїлю було складно, і вони фактично на початках своєї державності, відновлення своєї державності залежали від постачань Заходу. Їм досить допомогла певний час Франція, зокрема, як нам зараз допомагає Захід, але потім вони усвідомили, що потрібно дивитися вглиб і розбудовувати власний оборонно-промисловий комплекс, забирати фахівців а, і заохочувати їх приїздити до Ізраїлю, відкривати і відновлювати виробництво там, займатися інноваціями там. І Ізраїль зробив надзвичайно потужний ривок в багатьох сферах озброєння, наприклад, тих же безпілотників, які би нам теж дуже знадобилися, яких є дуже багато різних видів та модифікацій в Ізраїлі, що, можливо, і які і ми побачимо в українському небі. Але нам так само важливо дивитися, наприклад, Ізраїлю і робити так само висновки, що ми зобов'язані розбудовувати оборонно-промисловий комплекс за будь-яких умов, це наше must просто. Але так само домовлятися про можливе спільне виробництво зброї, спільну участь в окремих проєктах. Це не означає, що ми маємо обов'язково виробити якийсь елемент літак, ракету, там, умовно, чи ще щось. Ми можемо виробляти певні елементи, які будуть застосовані в цих компонентах зброї. Ось до цього теж потрібно прагнути. Тому візит дуже важливий, це ознака підтримки України. Ми чекаємо на її розширення, чекаємо на зброю, і кращі приклади Ізраїлю повинні, готові, повинні бути готовими застосовувати. Бережіть себе, до нових зустрічей, слава Україні!